Величаємо усі твої страждання. Наш Бог єдине наш.
Слава Отцю і Сину, і
Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа,
і Спаса, Збавителя душ наших.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Я не знімаю, забуваю. Величаємо усі твої страждання, наше наше уповання.
За нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
До Ісуса. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. Та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар юдейський». Для всіх учасників молодіжної спільноти аніматорів. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всі твої страждання. Ой. Ти наш Бог єдине наше уповання. Величаємо всі твої страждання. Ти наш Бог єдине наше уповання. Маємо усі твої страждання. Ти наш Бог єдине наше уповання. Визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і